Ось вона, головна ялинка Львова, росте поки що у лісі неподалік Східниці. Обирали її з-поміж шести варіантів. Лісники кажуть, простояла вона тут близько шести десятків років. Висота лісової красуні близько двадцяти метрів. Саме те, що треба, кажуть з досвіду львівські комунальники, які приїхали забирати святкове дерево. Раніше на вирубку ялиці в Карпатах діяв мораторій, та цьогоріч його тимчасово зняли. Однак цим львів'яни все ж не скористались, обрали смереку.
Біла ялиця, вона рідка, а смерека, вона є густа, широка, кругла, гарна і росте в такому місці, що кругом є гілки. Бо, як правило, в лісі ростуть ялинки, ну, однобокі. З одного боку гілки є, з другого нема. А тут в такому місці, що більш, ну, підходить нам.
Лісники заспокоюють любителів природи, зрізали дерево вже не свіже, тож рано чи пізно ця смерека пішла під пилку.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, близько шістдесяти років, так як ми говорили спочатку, дана смерека виростала в лісових угіддях нашого підприємства.
Але вона вже була стара, так?
Стара, тому що навіть тут видно, бачите, от вона вже мала е, стовбурну гниль.
Вартість дерева для Львова близько трьох тисяч гривень, кажуть лісники. Це вже з П Д В. А от загальний кошторис львівської ялинки аж сто сімдесят тисяч. Посадовці пояснюють, звідкиля набігли такі цифри.
Прикрашання, встановлення на площі біля оперного театру і також закупівля іграшок орієнтовно п'ятдесят тисяч. дев'яносто дев'ять тисяч – це роботи Львів світла по влаштуванні ілюмінації, а також закупівля самої ілюмінації.
Змонтувати головну ялинку Львова на площі перед оперою мають намір вже до вісімнадцятого грудня. До Миколая традиційно її відкриють. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.